Що має справжню цінність у нашому житті? Це тепло розмов, спільно проведені вечори та ті миті, коли ми почуваємо себе найбільш справжніми. Бо саме в них ми відкриваємо себе, даруємо частинку своєї душі та зберігаємо спогади, які утворюють наше життя. Мене звати Олександр Меєр, і я пропоную вам зупинитися і насолодитися кожним моментом, який ароматом розкривається у повітрі, наче чарівний виток казки. Я запрошую вас на авторський курс про вино і культуру його споживання. Моя мета не просто навчити вас смакувати вино. У кожному келиху прихована історія, що очікує бути розкритою. І я навчу вас читати її. Під моїм керівництвом ви опануєте мистецтво дегустації, навчитеся відчувати вино та оволодієте його мовою. Ми відкриємо таємниці виноробства, аби зрозуміти вплив різних факторів на наше сприйняття смаку та аромату вина. Здобудемо вміння обирати найкраще вино для будь-якого моменту та вишукано поєднувати його зі стравами, щоб кожна ваша вечеря стала справжнім святом смаку. Реєструйтесь на курс та вирушайте з нами в захопливу мандрівку.